Бажаю здоров'я, товариство! З вами команда FFK, а саме сьогодні з вами Казка. Хотів би поговорити з вами про ретрансляцію керування, а саме з кросу на будь-який ЄРЛС. На своєму прикладі я маю апаратуру у користуванні TBS Tango 2. Тут інтегрований модуль кросу, тому ніякі інші частоти, тут не частоти, а протоколи я використовувати не можу. Можу, але треба розширювач ставити, і наразі я не маю такої змоги, а дронів з ЄРЛС потрібно обльотувати багато, роботи багато, і дуже часто ці дрони не на кросі. Як я пропоную вирішити це питання? Звичайною ретрансляцією. Перед тим, як ми почнемо наше відео, хочу сказати про такий міні-конкурс, міні-розіграш. Через тиждень оці два патчі, вони гумові від команди FFK, будуть розіграні серед підписників, а саме серед коментаторів цього відео. Тобто, що від вас треба? Просто написати коментар, а ми потім якимось генератором або утилітою для вибору розіграшів виберемо двох щасливчиків, яким відправляться ці патчі. Тобто переможця буде два. Так, із конкурсом, ну не конкурсом, а розіграшем ми завершили. Будемо ближче переходити до теми. Що нам треба для того, щоб передавати із кросу керування до ЄРЛСу? Є два комплекти. Базовий, який нам необхідний, це сам приймач крос, бек, будь-який бек, у моєму випадку це такий звичайний DC-DC перетворювач на 5 вольт, кнопка, яку можна затиснути, піни для того, щоб ставити до апаратури, точніше до модулю, і зімітувати апаратуру, і бажано якийсь корпус. В моєму випадку це друкований корпус. Такий корпус ви можете знайти у нас у групі або за посиланням на Thingiverse. Він буде у відкритому доступі без жодних питань. Корпус треба, щоб мав посадку для JAR модуля, тобто для будь-якого ЄРЛС. Я вже зробив вихід пінів, тобто я трохи підготувався для того, щоб можна було просто вставляти сюди ЄРЛС.
І працювати. Але корпус в мене розрахований на трохи більшу комплектацію від тієї, що я зараз назвав. Тобто до усього цього я додам батарейний блок. Це батарейний блок 2S із звичайним БМС. Ну, тобто для того, щоб зберегти банки і не вбити їх із інтенсивним використанням. Також я додам плату зарядки. Тобто це плата зарядки для 2S акумуляторів від Type-C. Але щоб не ліпити її якось і мати індикацію від заряду, я буду використовувати такий Type-C мама конектор. Також до усієї цієї комплектації буде додано індикацію, тобто ми поставимо у розріз до індикації кнопку, аби ми могли натиснути кнопку, подивитися, який у нас зараз заряд. Це універсальний показник заряду. Він в мене запаяний на 2S, тобто все має підійти. І корпус, звичайно, в мене розрахований під усю мою комплектацію. З приводу кросу. Від кросу нам буде потрібно три проводи: земля, 5 вольт та TX. Також тут є RX для того, аби крос міг приймати інформацію від дрона, але ми нічого приймати від дрона не будемо, ми будемо лише передавати. І також треба розуміти, які піни маємо ми на JAR модулі. Нижній в нас це сигнальний пін, другий пін це земля, третій пін це плюс по живленню. Цей модуль може сприймати до 2S, але крос, сам приймач, працює від 5 вольт. Тобто, щоб все в нас було на одному ланцюгі живлення, я буду все робити на 5 вольтах. Для чого в мене є DC-DC перетворювач. Також для усього цього нам треба буде трохи проводів. Я, на жаль, проводів не маю, тому просто буду різати такі шлейфи. Я навіть не знаю, від чого вони. Вони мені не потрібні. Просто такий нюанс. Із цією ретрансляцією ми зможемо ретранслювати з кросу на ERLS, з кросу на крос або, ну, будь-який JAR модуль. Це особливості кроса. Він може працювати будь-із чим, і йому немає різниці, куди віддавати інформацію.
Якщо ми будемо ретранслювати з ERLS, то там вже буде обмежено. Тобто ми зможемо або передавати з ERLS на ERLS, або з кросу на ERLS. І там буде набагато складніше. Оскільки, якщо ми ретранслюємо з кросу на ERLS, то ми просто все зібрали, вставили модуль, і воно теоретично має запрацювати, ну і навіть практично воно запрацює. Якщо ми це будемо робити з ERLS, це зовсім інша процедура. Там набагато складніше, треба буде прошивати саме приймач ERLS. Тобто проблеми в передавачі ми не маємо, ми маємо проблеми в ERLS приймачі. Для чого це потрібно, я це вже описав. Мені, наприклад, це потрібно для того, аби я із апаратурою, яка працює лише на кросі, міг працювати із кросом, і з ERLS. Ви це можете використовувати, як вам буде зручно. Тобто, якщо ми виставимо наш передавач крос на 1 Вт, ми зможемо від себе віднести керування, ну, метрів на 30-50, виставити на щоглу, і в нас точка передачі буде вже зміщена. Тобто ми зможемо злітати і працювати на безпечній відстані від нас, а ми будемо там в себе у бліндажі або де б то ні було у безпеці. Також, якщо ми піднімемо модуль передачі керування, то ми значно зменшимо радіоями, які нам недоступні. Так, із теоретичною частиною, я думаю, я завершив. Зараз у прискореному режимі я це зберу швиденько. Складного тут зовсім нічого немає. Тобто в нас наш блок буде поділений на ланцюг зарядки і ланцюг живлення 5 вольт для ERLS модулю та для крос-приймача. І лише одним проводом TX із Crossfire ми будемо передавати інформацію із RX Crossfire, будемо передавати інформацію до TX модулю ERLS. Після усього цього, після того, як я все це зберу, я під'єднаюся Betaflight до дрону, увімкну свою апаратуру та побачимо, як воно буде працювати. У мене вже попередньо ERLS зашита бінд-фраза, яка мені потрібна, і до дрона зашита є бінд-фраза, яка мені потрібна. Зараз у пришвидшеному режимі, знову ж таки, я все це буду збирати. Для вас це буде досить швиденько, ну, для мене також небагато часу займе.
Так, ну що ж, товариство, зборку електроніки я завершив. Виглядає це трохи заплутано, але насправді складного тут зовсім нічого немає. Почнемо поблочно від початку до самого кінця. Спочатку ми маємо вхід Type-C, який йде до зарядного блоку. Якщо ми вставимо сюди Type-C, то через деякий час він увімкнеться і почне заряджати БМС. Наразі БМС заряджений, тому це відбувається не одразу, воно трохи думає, чи треба йому заряджати, чи не треба. Далі ми маємо акумуляторний блок 2S, який спочатку був із одною мертвою банкою. Ну, це я замінив по ходу роботи із блоком, і від якого йде два виходи. Перший вихід – це на індикатор, тобто якщо ми натискаємо і тримаємо кнопку, то ми бачимо, скільки заряду в нас залишилося. Друга кнопка – це кнопка на бек. Якщо ми її натиснемо, то ми увімкнемо все, що стоїть за беком. Бек налаштований на 5 вольт, тобто Крос-приймач, кулер для охолодження та ЄРЛС-передавач у нас працюють від 5 вольт. Тобто наразі, якщо я натисну 5 вольт кнопку вімкнення, то приймач, кулер та передавач мають у нас увімкнутися. Що ми і бачимо. По тому, що нам залишилося, це все засунути до корпусу та перевірити, як воно все буде працювати. Тобто модуль у нас працює, приймач у нас працює, кулер запустився. Зараз я все це вимикаю і буду переносити до корпусу. Єдине, що мені треба буде зробити, це треба буде випаяти кнопки та запаяти їх до кришки. Фіксувати я все буду термопістолетом, нічого складного і нічого такого, що було б недоступно для усіх, я не буду використовувати, бо сам цього не маю. Будемо продовжувати. Зараз знову це все буде досить швиденько для вас, але я у звичайному темпі все це спакую. Так, ну і на цьому збірку можна вважати завершеною. Всередині все виглядає приблизно ось так. Я розумію, можна було менше використовувати проводів. Це було б набагато більш приємніше на вигляд. Але це я роблю один раз, воно буде працювати навіть так. На що треба звернути увагу? Тут я заізолював контакти, аби вони зовсім ніяк ні з чим не могли сконтактувати. Зафіксував USB Type-C вхід напруги, аби коли я вставляв провід живлення, то воно не видавлювало. І зафіксував крос. Крос зафіксований таким чином, аби кнопка була з іншої сторони для нас відчинна, тобто ми її бачили. У зібраному вигляді це буде Приблизно ось так. Тобто я зараз вкладаю усі ці провода, закриваю кришку. І все. І збірку можна вважати завершеною. Ось тут ми маємо технологічний отвір для того, щоб ми могли забіндити наш крос. Я трохи зайвого дав. Ну, але це зовсім не важливо. Якщо будете використовувати цей самий корпус, то, думаю, у вас має вийти приблизно так. Тобто зараз перевіряємо, як все працює. Я натискаю на індикацію, тут підписано чек, і маю коректно відображаючийся заряд батареї. Якщо я натисну цю кнопку Power, то має увімкнутися модуль ERLS та має увімкнутися крос. Крос ми побачимо, як увімкнеться через корпус. Тобто остання перевірка. Я натискаю кнопку, наш модуль ERLS увімкнений, крос засвітився. Крос засвітився червоним, бо він зараз нікуди не підбінжений. Кулер почав видувати. Він працює на видув. Зараз я скручую корпус і перейдемо до останньої частини нашого відео, а саме до бінду та до перевірки із дроном. Я зібрав наш корпус, ще раз перевіряємо. Я натискаю на перевірку акумулятора, все працює. Тут ми маємо вхід Type-C та індикацію. Зараз я вставляю Type-C, трохи очікуємо, доки засвітиться синій світлодіод, що буде означати те, що ми вже заряджаємося. А поки я підфіксую антенну Cross. Вважаю, що винахід ось цього клею – це, мабуть, найкращий винахід у історії людства. Це дуже зручний виріб, дуже зручний матеріал, який дозволяє підклеїти абсолютно все, що завгодно. Наприклад, тут в мене отвір, і я не хочу, щоб в мене був тут отвір. Я просто сюди залью клей, індикацію я бачити буду, але отвору як такового більше в мене тут не буде. Тобто пальцем обережно притиснув і все. Так само я підфіксував антенну кросу. Зараз трохи зачекаю, доки цей клей схопиться. І все. І все буде майже завершено. Будемо переходити до тесту із дроном та дивитися, що в нас із цього всього вийшло. Індикація заряду батареї в нас пішла. Ще, до речі, до цього. Цей конектор буде дозволяти працювати ретранслятору від павербанку. Оскільки в нас зарядка стоїть до беку, ми коли під'єднаємо павербанк, то він буде перед беком. І бек зможе працювати від цієї напруги, яка йде із цієї плати. Так, вимикаю. Що ж, зараз трохи тут приберу і будемо переходити до наших останніх налаштувань. Я вмикаю свою апаратуру. Як завжди, все розряджено, але це не страшно, можна увімкнути зарядку. Переходжу до меню. Ну, це все як завжди. Вмикаю бінд. Також вмикаю живлення тут і натискаю до кнопки кроса. Крос перейшов до режиму бінда. Заходжу до меню Tango та також натискаю бінд. Все, ми можемо бачити, що процес бінду пішов. Апаратура просить оновити модуль приймача. Звичайно, ми це підтверджуємо. Можемо чути, як гудить кулер.
Ну, але це буде на дворі, і це не страшно. З приводу того, як усе це кріпити. Тут є отвір для того, аби вставити сюди гайку, таку, як на звичайному штативі. Тобто ми просто тупо її сюди вклеюємо і накручуємо ретранслятор на штатив, що дозволить нам працювати у полі. Або, ну, як планую це робити я, просто тупо, але кріпити стрепою до щогли, піднімати її догори. І, мабуть, іншою деталлю ми викладемо окреме кріплення для щогли плечі Атласа або інших схожих до цих, але це трохи пізніше. Посилання на корпус на Thingiverse буде у описі відео та у нашій групі, яка також буде у описі під відео. Так, ну поки ми чекаємо, я зараз увімкну ноутбук та увімкну запис екрану. Прошу мене вибачити, в мене тут сталися невеликі технічні неполадки. Нагадаю, апаратура в мене вже забінжена до крос-приймача. Тобто, якщо я вмикаю, то апаратура має зараз злінкуватися із крос-приймачем. Саме так і відбувається. ЄРЛС працює справно, саме із ним в мене виникли технічні неполадки, але, на щастя, я їх вирішив і вирішив дуже швидко. Зараз під'єднаємося комп'ютером до дрона, але спочатку треба увімкнути запис, щоб все це можна було побачити. Вмикаю запис. Тобто я зараз, апаратура увімкнена, я вмикаю дрона, щоб можна було побачити, що в мене, ну, ніяких модифікацій, що це саме Cross ERLS, тобто я зараз рухаю стіками, нічого не відбувається у Betaflight. Також можемо бачити, що апаратура мигає жовтим, не зеленим. Я вимикаю дрона, вмикаю ретранслятора, Очікую ініціалізації циклона. Можу бачити, що апаратура в мене забіндилася. І зараз вмикаю дрона. Вмикаю через USB. Можна побачити, що одразу циклон засвітився зеленим, тобто він залінкувався із ERLS на дроні. В мене попередньо однакова бінд-фраза вже була виставлена. Я переходжу до приймача, відставляю все це і рухаю стіками. Тобто я можу бачити, що дрон відповідає на крос-апаратуру. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що наш ERLS працює, все це виглядає досить компактно. Кріпити можна як на щоглу звичайною стрепою, чи тут є отвір для спеціальної гайки, яка, ну, на звичайний штатив встановлюється і, ну, просто можна накрутити. Навіщо це використовувати, я думаю, всі розуміють. У моєму випадку це виніс керування для тесту дронів, тобто я маю кросову апаратуру і можу працювати із ERLS. Виходить це недорого, трохи 3D-друку. Думаю, зараз із 3D-друком жодних проблем немає. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, це було корисно. Сподіваюся, що я зміг чимось вам допомогти. Нагадаю, що ми будемо розігрувати два таких патчі. Ті, хто напишуть коментарі. Відео має вийти на вихідних і на наступні вихідні через якийсь рандомайзер будемо проводити розіграш, і два переможці отримають ці патчі. Щоб, ну, прийняти участь, нагадаю, лише коментарі. Ну, коментар треба написати. Дякую всім за перегляд. З вами була команда FFK. Сподіваюся, це було для вас корисно. Усього вам найкращого. До побачення!